Вітаю шановного одинадцятикласника. Зараз я постараюсь коротенько і швидко допомогти вам підготуватися до тематичного оцінювання з всесвітньої історії по темі Друга світова війна. Почнемо традиційно з дат. Отже, Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року з нападу Німеччини на Польщу. Закінчилася Друга світова війна 2 вересня 1945 року капітуляцією Японії. Частиною Другої світової війни була Велика Вітчизняна війна, тобто війна Радянського Союзу та всіх народів, які входили в нього, а не тільки Росії, як це зараз розглядається, проти Німеччини та її союзників. Почалась Друга Велика Вітчизняна війна 22 червня 1941 року нападом Німеччини на Радянський Союз. Закінчилася вона 9 травня 1945 року капітуляцією Німеччини. Наступними значними датами у Другій світовій війні було 17 вересня, це напад Радянського Союзу на Польщу 1939 року. Також важливими датами був травень-червень 1940 року, це капітуляція Франції. Німеччина перемогла Францію та заставила підписати принизливий акт капітуляції. Наступною визначною датою є 7 грудня 1941 року. Тоді відбулося бомбардування японськими бомбардувальниками американського флоту Тихоокеанського, який знаходився на базі Пірл-Харбор. Внаслідок цього нападу американський флот було знищено, і Японія на деякий час отримала повністю перевагу в Тихоокеанському регіоні. Отже, це було 7 грудня 1941 року. Наступного дня Сполучені Штати Америки вступили у Другу світову війну. Наступною черговою значною датою був січень 1942 року. Тоді провідні країни світу створили антигітлерівську коаліцію, тобто об'єднання країн для боротьби проти Німеччини та її союзників. Основні союзники Німеччини були це Італія фашистська на чолі з Муссоліні та Японія. Також найбільшими союзниками Німеччини були Угорщина та Румунія. Черговою датою є 28 листопада, 1 грудня 1943 року. Це перша зустріч так званої Великої Трійки, зустріч лідерів трьох провідних держав антигітлерівської коаліції: Рузвельта від Сполучених Штатів Америки, Черчилля від Великої Британії та Сталіна від Радянського Союзу.
Однією з найвизначніших дат Другої світової війни, звичайно, є 6 червня 1944 року. Це відкриття у Європі на півночі Франції в Нормандії союзниками Другого фронту, який відтягнув значні військові сили Німеччини від Радянського Союзу, від Східного фронту. І, звичайно, вирішальним роком Другої світової війни є 1943 рік. Це рік корінного перелому війни. До цього сили гітлерівської коаліції, Німеччина та її союзники наступали на усіх фронтах. Мається на увазі і в Африці, і в Європі, і в Азії. В 43-му році вони перейшли до оборони та почали втрачати свої позиції. Тепер перейдемо до історичних постатей. Отже, Адольф Гітлер – це фюрер Третього рейху, головнокомандувач Збройними силами Німеччини під час Другої світової війни, лідер нацистської Німеччини. Франклін Рузвельт – це президент Сполучених Штатів Америки під час війни. Шарль де Голль – це керівник руху опору у Франції, згодом після війни президент Франції. Роммель – це, безперечно, геніальний військовокомандувач, полководець танкових з'єднань нацистської Німеччини. Він був головою німецького корпусу у Північній Африці. Георгій Константинович Жуков, полководець Радянського Союзу, маршал, приймав парад перемоги у Москві. Беніто Муссоліні, лідер фашистської Італії під час війни. Іоахім фон Ріббентроп був міністром закордонних справ Німеччини, міністром Третього рейху. До речі, коли після війни, після Нюрнберзького процесу були засуджені керівники Третього рейху до страти, Ріббентропа повісили першим. Етлі. Етлі став прем'єр-міністром Великої Британії, який змінив на посту Черчилля ось, після Другої світової війни. Йосип Сталін, лідер Радянського тоталітарного союзу. Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії під час Другої світової війни. Гаррі Трумен змінив Рузвельта на посаді президента. Рузвельт помер під час війни, ось в кінці самому війни від поліомієліту. І його замінив віце-президент Гаррі Трумен, який потім став президентом наступним Сполучених Штатів Америки. Генерал Москаленко, це відповідно українець, який від імені радянської делегації приймав капітуляцію Японії 2 вересня 1945 року. Отже, терміни. Голокост. Голокост – це винищення євреїв під час Другої світової війни нацистами та їхніми союзниками. Барбаросса – це план блискавичної війни Німеччини проти Радянського Союзу. Був затверджений в грудні 1940 року, почав втілюватися з 22 червня 1941 року. Передбачав за 10 тижнів окупувати завдяки швидким ударам танкових з'єднань, так звана блискавична війна, бліцкриг, ось територію від кордону Радянського Союзу до лінії Архангельськ-Волга. Ось, тобто за 2,5 місяці вийти до рубежів Волги, захопити Москву. Іншими словами, план Барбаросса передбачав дуже швидке захоплення європейської частини Радянського Союзу. Ленд-лізінг – це постачання, які проводили Америка та Велика Британія під час Другої світової війни Радянському Союзу. Тобто це постачання товарів військових та мирних, ось по вигідним дуже для Радянського Союзу низьким цінам. Капітуляція – це визнання країни себе переможеною. Новий порядок – це система заходів, запроваджена Німеччиною та її союзниками на окупованих територіях. Тобто це система законів, які запровадила Німеччина на території тих країн, які були нею окуповані. Другий фронт. Другий фронт – це є фронт, відкритий англо-американськими військами, ну, звичайно, і їхніми союзниками у Європі, на півночі Франції, який у 44-му році, в 45-му році відтягнув значні сили Німеччини від Східного фронту, від Радянського Союзу. Східний вал – це оборонна лінія по річці Дніпру та річці Молочній, яку побудували, вірніше, почали будувати нацисти в 1943 році, добудувати не встигли. Метою Східного валу було зупинити наступ радянських військ, відсидітися за цим Східним валом, зібрати сили і почати новий контрнаступ проти радянських військ. Упав Східний вал, тобто був захоплений ось у листопаді-грудні 1944 року. Рух опору – це боротьба окупованих країн проти нацистського та фашистського режиму. Іншими словами, це боротьба населення проти окупантів. Холодна війна – так назвали відносини між провідними країнами світу і двома системами, між Радянським Союзом, Америкою, відповідно між радянським тоталітаризмом і американською демократією. Бойових дій не велося, тому війна холодна. Але протистояння постійно було. Обидві країни боялися нападати одна на одну відкрито, бо жодна з країн не була впевнена в перемозі. Тому вони намагалися один одному підгадити в різних сферах, ідеологічній, політичній. Ось, наприклад, коли Америка воювала у В'єтнамі, Радянський Союз в'єтнамцям постачав зброю, щоб вони били американців. Коли Радянський Союз вторгся в Афганістан, американці постачали афганцям зброю. Обидві країни вели гонку озброєнь, тобто, власне, кожна країна намагалася мати на даний час найкращі літаки, танки, ракети, що призвело до того, що Радянський Союз, маючи дійсно передові літаки, танки, ракети, то в товарах для населення значно відставав. Тепер, в принципі, основні поняття, основні терміни, поняття Другої світової, наприклад, значення Другого фронту. Звичайно, воно полягає в тому, що коли союзники відкрили Другий фронт у Європі, це значно пришвидшило капітуляцію Німеччини, бо Німеччина мусила тепер ділити свої війська на дві частини. Не тільки на схід посилати проти Радянського Союзу, але й значну частину відтягнути на англійців та американців. Відповідно, Німеччина зазнала капітуляції швидше, німецькі війська були швидше розбиті. Наслідки бомбардування Перл-Харбора для Японії це було добре, тому що японці розробили Тихоокеанський американський флот. Ось, але вони отримали тимчасову перевагу. Американська економіка відновилася, вона відновила флот, чисельність, вона перевершила японський флот і змогла за кілька років нанести американцям поразку. Але, тобто, Перл-Харбор має два наслідки. По-перше, японці отримали вільні руки в Азії, вони змогли окупувати величезну кількість країн в Азії, американці не могли цьому зашкодити, а європейці не могли, бо вони були зв'язані Гітлером і Муссоліні в Європі. А друге, це те, що американці вступили у війну, бо, як ви знаєте, на 1941 рік Америка зберігала нейтралітет. Але коли японці напали на них, відповідно, американці вступили у війну. Це теж значно допомогло антигітлерівській коаліції. Основні питання та учасники Тегеранської конференції. Ну, власне, Тегеранська конференція, як ми вже казали, відбулася в 1943 році. Учасники – це, звичайно, Рузвельт, Черчіль і Сталін. Основні питання було про відкриття Другого фронту, відновлення після війни Польщі та створення якоїсь міжнародної організації, яка би мала оберегти світ від майбутньої війни. Ну, згодом такою організацією стала якраз Організація Об'єднаних Націй, ООН, яка існує до сьогоднішнього дня.
Значення під Сталінградом та Курском перемоги, звичайно, що внаслідок цих перемог був зламаний хребет нацистській Німеччині, її було зупинено, тому що до цього вона постійно тільки наступала, і вона перейшла до оборони. Тобто після битв під Сталінградом та Курськом радянські війська, в яких воювали всі народи Радянського Союзу, ось, зуміли зупинити просування нацистів та їх союзників і, відповідно, почати визволення території Радянського Союзу та всіх народів, які проживали на його території. Причини холодної війни – це те, що колишнім союзникам після війни, зокрема Англії, Франції, Сполученим Штатам Америки та Радянському Союзу, було важко домовитися про устрій у світі. Радянський Союз хотів поширити свій вплив на якомога більшу кількість країн, насадити тоталітаризм і в інших державах. Радянський Союз окупував пів Європи, те, що було між ним і Берліном, все було окуповано, Польща, Чехословаччина. Це було названо, звичайно, визвольним походом. Ось, але в цих країнах були насаджені радянські режими, які керувалися з Москви. Формально ці країни були незалежними. Був створений так званий соціалістичний табір. А демократичні країни не хотіли цього, відповідно, поширення. Тому між колишніми союзниками зав'язалася боротьба. Вони перемогли Гітлера, їх це поєднувало, боротьба проти Гітлера. Вони його перемогли, між ними виникли суперечності. Суть окупаційного режиму та план Ост. Ну, власне, план Ост – це план дій на окупованих східних територіях. Тобто все, що на схід від Німеччини, ось, називалося Ост, тобто схід, а план Ост – це план, і що робити на окупованих територіях, в першу чергу з населенням, а вже потім з економікою, ресурсами. І, звичайно, що передбачалося винищення великої кількості населення слов'янських народів, тому що слов'яни вважалися недолюдьми, не арійцями. Ось, це економічне пограбування цих територій і заселення їх німцями, арійцями, освоєння, колонізація цих територій. Ну, окупаційний режим фактично полягав на так званому расовій дискримінації. Ось це в перших порах використання місцевого населення просто-напросто як робочої сили для того, щоб вони обслуговували потреби Третього рейху під час війни. А потім місцеве населення або унімечувалося, або винищувалося. Була велика кількість концентраційних таборів, гетто. Ось, в гетто водили євреїв, циган, в концентраційних таборах представників іншої національності. Ось, до речі, євреїв під час війни було знищено, ну, по самим завищеним міркам 1,5 мільйона людей, а тільки українців 7. Ось, так що, в принципі, від нацизму постраждали не тільки євреї, постраждала величезна кількість поляків, українців, білорусів, адже жертвами Другої світової війни, за останнім підрахунком, було 67 мільйонів чоловік. Я думаю, що коротко, коротко ви ознайомилися з Другою світовою війною, звичайно, це в 15-20 хвилин не вкладеш, але основні постаті, основні дати та визначення ми розглянули. Отже, бажаю успіху!